Суп із черемші – це простий, наваристий і дуже смачний весняний суп. Він швидко і легко готується. Для нього підійде свіжа і заморожена черемша. Одну цибулину очищаю і нарізаю кубиком. У розігріту сковорідку наливаю приблизно 3 столові ложки олії – соняшникової або оливкової. Смажу цибулю до м'якості та золотистості. Звичайно, можна відразу робити це у каструлі. 3 середніх картоплини нарізаю теж кубиком. Складаю у каструлю. Сюди відправляю цибулю, сіль, спеції, у мене італійські трави, суміш перців і заливаю 1 літрою води або бульйону. У мене заморожений кубик бульйону разом з водою. Це дуже пришвидшило приготування і додає такого іншого смаку. Якщо хочеш пісний суп, то можна лише з водою. Готую картоплю майже до готовності. Потім додаю 1 столову ложку круглозернистого рису, перемішую і ще готую 10 хвилин. Після цього наливаю 50 мл вершків. Готую ще 3-4 хвилини. І додаю основний інгредієнт 300 г свіжої нарізаної черемші, або, як у мене, замороженої. Це також дуже зручно і можна готувати цей суп у будь-яку пору. Перемішую і вимикаю вогонь. Якщо довше готувати, то черемша втратить свій яскравий колір і втратить свої корисні властивості. Тепер можна залишити суп у такому вигляді або перетворити його у суп пюре з допомогою блендера. Суп став таким красивим, яскравого кольору і приємної консистенції. Цей суп дуже смачний і корисний. Легкий смак черемші з весняною ноткою і з ніжним ароматом часнику. Подавай суп з черемші гарячим, з грінками з житнього хліба або із іншою зеленню. Черемша надзвичайно корисний продукт, а сезон її є надто коротким. Тож, поки вона є ще актуальною, поспіши приготувати цей смачний суп.